Це новий тренд у світі штучного інтелекту. Тренд, коли ми почнемо делегувати нашу роботу AI. Коли AI буде працювати як агент і виконувати за нас якісь задачі. Великі компанії, такі як OpenAI та Google, вже працюють над цим і пропонують нам свої рішення. Такі рішення називаються Deep Research. Deep Research – це такий собі AI-агент, який вже доступний у ChatGPT чи Gemini і який може незалежно робити роботу за вас. У цьому відео я хочу розповісти, що ж собою являє ця концепція Deep Research, що нам пропонують великі гравці на AI ринку, а так само на прикладах подивимося, як ми можемо почати делегувати роботу таким AI-агентам. А ще ми спробуємо запустити власного AI-агента на локальному комп'ютері. Тому сідайте зручніше і полетіли! OpenAI показав світу Deep Research, який є частиною ChatGPT. Це свого роду такий AI-агент, який базується на O3 моделі і оптимізований для пошуку та аналізу інформації з веб-сторінок, PDF-файлів, зображень. Але перш ніж ми перейдемо до огляду основних можливостей Deep Research, я б хотів вам показати уривок з відео, де Марк Чен пояснює важливість цього досягнення.
Ми вважаємо, що важливо, щоб наші моделі почали виконувати автономні завдання значно довше в неконтрольованому режимі. І це також є основою нашої дорожньої карти AGI. Я думаю, наша кінцева мрія – це модель, яка може самостійно знаходити і відкривати нові знання. І перший крок тут – це модель, яка може синтезувати і розуміти моделі, вибачте, інформацію в інтернеті.
Це дуже перегукується ще з одним науковцем компанії OpenAI Леопольдом Ашенбреннером, який спробував візуалізувати поняття AGI. Ось тут він виклав свій пост в Твіттері, і, власне, нас цікавить це зображення, де він каже таке собі вибух інтелектуальності. Тобто до якогось моменту ми маємо лінійні транзакційні задачі, а в якийсь момент кількість цієї інтелектуальності кардинально зростає. Тобто ми створюємо дуже багато таких агентів, які запускають своїх агентів і які навчають своїх же ж агентів. Тобто у нас виходить ось така от величезна циклічність. Давайте тепер повернемося до Deep Research від OpenAI та подивимося на основні його особливості. Ось так виглядає користувацький інтерфейс. У нас з'являється кнопочка Deep Research поряд з іншими функціями. Ну і тут в тексті ми можемо записувати наш промпт, який буде виконуватись по принципу Deep Research. Знаходить, показує, які джерела інформації він використовує в інтернеті, що він аналізує. І ось таким чином він видає вже кінцевий результат. Ось тут в себе на сайті вони дають ще ряд прикладів і порівнюють, як відповідає класична модель транзакційна GPT-4o і то, як відповідь виглядає, коли використовується концепція Deep Research. Тобто ви бачите, 4o – це більш такі сухі Прості відповіді і Deep Research – це більш такі повні, з деталями відповіді, дуже багато інформації дається, ну і знову ж таки даються ряд посилань на джерела, звідки ця вся інформація черпалася. Важливо пам'ятати, що в основі Deep Research лежить моделька O3. Не та O3 Mini, про яку я розповідав в окремому відео, яка більше заточена на роботу з Steam, а власне O3, яка заточена на роботу з загальною інформацією. Ну і ось тут можемо побачити, OpenAI так само розповідає, як же ж працює ця модель. В основі, знову ж таки, лежить цей от end-to-end reinforcement learning, навчання з винагородою, і більш заточено, власне, на броузення інтернету і на ось цей от reasoning в рамках різних-різних доменів. Так само важливо сказати, що модель, окрім того, що може броузити інтернет, вона ще може працювати з файлами, вона може використовувати графіки, вона використовує, знову ж таки, код. В кінці відео ми до цього перейдемо, чому код, він дуже важливий, власне, коли працюють ось ці от AI-агенти. І коли ми бачимо промпт не в форматі тексту, а промпт в форматі коду. Ну і знову ж таки, оці от відповіді, які видає оцей Deep Research, вони містять набагато менше галюцинацій і посилаються на джерела, які були використані під час цього пошуку. А ще оця концепція Deep Research набрала найбільшу кількість балів в тесті «Останній екзамен людства». Це той екзамен, де є порядка 30 тисяч різних задач, які насправді мають коротку відповідь, але які потребують дуже глибокого аналізу, дослідження, перевірки різних фактів, щоб згенерувати оцю коротку відповідь. І ось ми бачимо, тобто, якщо індивідуальні моделі, бачите, 4O набрала 3 бали, O1, ця Reasoning, думаюча модель, набрала 9 балів, то, використовуючи принцип Deep Research, ми можемо досягнути 26.6 балів. Останній екзамен людства має свій окремий сайт, і ось тут вони, власне, показують ось це от червоні і світло-червоні, і темно-червоні – це як модельки себе показують в класичних тестах, а так само ось ця штрих-пунктирна лінія – це те, як модельки себе показують в цьому екзамені людства. Тут, бачите, транзакційно модельки набагато краще справляються з задачами, ніж коли дійсно потребується якесь дослідження, якась складніша інтелектуальна робота. Ну і оця от концепція Deep Research, вона дозволяє досягати з типовими топовими модельками, LLM-ками під капотом, власне, 26 балів. Я залишав посилання на ось цей останній екзамен людства в нашій ще спільноті, тому заходьте, подивіться, почитайте детальніше, там дуже класно все розписано. Давайте тепер подивимося, як же ж виглядає сам процес Deep Research аналізу на конкретному прикладі. Ось це відео з презентації OpenAI, де вони, власне, показують. Ось тут вони підготували таку задачку, вони просять проаналізувати Ринок найбільш розвинутих і найбільш слабо розвинутих країн світу. Так само ціль задачки визначити, де користувачі вже мають ChatGPT додаток, оскільки вони хочуть додати можливість перекладача у ChatGPT. Ну і знову ж таки вони просять Deep Research провести аналіз ринку і запропонувати країни, де, власне, цей функціонал буде мати попит. Спочатку Deep Research повернувся з запитаннями, ну і далі вже почав активно шукати. Ось тут з'являється такий прогрес-бар, і ось справа ми бачимо меню, як він думає. Тобто Deep Research, він йде в інтернет, шукає якусь інформацію, далі витягає цю інформацію і використовує її як контекст вже для наступного кроку. Тобто базово вся задача, використовуючи reasoning, розбилась на кроки, і далі Deep Research в реальному часі сам собі доповнює контекст оцього пошуку. На все про все на цю задачку пішло 15 хвилин. І взагалі Deep Research може робити такі дослідження від 5 до 30 хвилин, що зумовлює якість отриманого результату. Ну і тут, що цікаво, не скільки отримати сам результат, а власне цікаво дивитися, як він робить цей аналіз. Тобто він свого роду повторює, якби людина аналізувала такого роду задачу. Коли ми би ходили на різні сайти, брали якусь інформацію, читали її, далі йшли ще на якісь сайти, ще якусь інформацію брали. І ось цей от процес думання до 30 хвилин, він, власне, відображається в цьому activity, де ми можемо слідкувати, як же ж думає модель, як вона проводить ось цей от research. І тут важливо зазначити, що Deep Research – це не тільки економія в часі, а це ще є економічна вигода для всіх, хто буде виконувати такого роду задачі, використовуючи AI-агенти. І як Сем Альтман написав в своєму блозі, що таке AGI, він тут каже, що ми знаємо, як створити AGI і як ми це розуміємо. Ми віримо, що у 2025 році ми зможемо побачити, як перші агенти штучного інтелекту приєднаються до робочої сили та суттєво змінять результати діяльності компанії. Власне, то, що ми зараз бачимо, AI-агенти на основі концепції Deep Research, вони можуть приєднатись до нас і разом з нами виконувати різного роду складну дослідницьку аналізуючу роботу. Давайте я ще на графіках покажу, що тут мається на увазі. Ось цей от перший графік, він показує, власне, rate виконання різного роду задач і його економічна вигода. Тобто, якщо ми говоримо для простих задач, то Deep Research справляється там ефективно на 19%. Якщо ми говоримо дуже складні задачі, які приносять дуже велику економічну вигоду, то Deep Research справляється на 9%. Ну і знову ж таки, тут не питання, як добре він справляється. Так, 9% з одного боку це може бути мало, але з іншого боку, це вже є великий прогрес. Тобто, якщо у вас є В бізнесі, в вашому виробництві якась дуже складна задача, яку ви виконуєте, то в 9% випадків Deep Research зможе її виконати за вас. Ну і другий графік — це, власне, про те, як Deep Research справляється з задачами з точки зору економії часу. Якщо ми витрачаємо на задачу одну 3 години, то в 22% випадків Deep Research справиться з цією задачею. Якщо ж ми витрачаємо на задачу, там, бачите, від 4 до 10 і більше годин, то в 14% випадках Deep Research може взяти цю задачку на себе. Тобто зараз ми спостерігаємо той момент, коли ми намагаємося одиниці роботи AI конвертувати чи в час, чи в якусь економічну грошову вигоду. Тобто, мені здається, в майбутньому цей підхід взагалі може змінити принципи загальної світової економіки. Якщо говорити про Deep Research від OpenAI, то він доступний наразі лише для Pro користувачів, але вже ближчим часом Teams і плюс користувачі будуть теж мати доступ до Deep Research. Але не переживайте, в кінці відео я покажу, як ми можемо запустити локально такого схожого AI-агента на своєму комп'ютері. Google теж не відстає в цьому питанні і анонсує свою версію AI-агента, який використовує концепцію Deep Research. Ось так виглядає їхній функціонал, тобто по великому рахунку це все базується на базі Gemini 1.5 моделі. Знову ж таки, користувач пише промпт, далі задачка розбивається на ось ці от research кроки, на ось цей от процес аналізу, і далі, коли запускається аналіз, Deep Research Gemini моделька починає аналізувати веб, починає ходити до інтернету, брати інформацію, далі консолідувати цю інформацію, використовувати який контекст, і далі це все відбувається циклічно, тобто продовжується, продовжується, продовжується. Тобто процес повторюється кілька разів, після завершення створюється вичерпний звіт з ключовими висновками, який далі можна експортувати в документ Google Docs. Наразі Deep Research від Google, він доступний лише для Advanced користувачів і лише англійською мовою, і може запускатися через веб-браузер як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. Ну і вже ближчим часом вони планують оновити свій мобільний додаток, щоб теж мав цей функціонал. Як я вже казав, Deep Research наразі використовує Gemini 1.5 Pro для свого аналізу, але от буквально момент, коли я знімаю це відео, Google анонсував другу версію своєї Gemini моделі. Є там різні Thinking, Pro, Experimental, Lite, там прям їх дуже-дуже багато вийшло. І я сподіваюся, вже ближчим часом Deep Research від Google теж буде використовувати як основу Gemini 2.0 модельку. Світ відкритого коду теж вирішив нас порадувати своєю реалізацією Deep Research, і лише за 24 години після офіційного виходу Deep Research від OpenAI Розробники з Hugging Face розробили власну концепцію, яка називається Open Deep Research, і виклали її у відкритий код. Далі я вам покажу, як ми можемо це все запустити локально, але спершу давайте пробіжимось по основним концепціям їхнього дослідження. Ось тут у них на сайті Hugging Face є прям цілий величезний звіт, де вони описують цей от свій челендж, і я би хотів зупинитись на кількох важливих таких фундаментальних моментах. Тобто, по великому рахунку, це от Agentic Framework – це є надбудова над великими мовними моделями. Тобто вся магія відбувається не в моделі, а моделька використовується лише інструмент, а власне магія відбувається в цій надбудові. Тобто ці от запити в браузер, аналіз документів, реітерації різні, вони відбуваються всі на рівні ось цього от агента, де LLM-ка, чи це OLLM, чи це Gemini, чи це Claude, чи будь-яка, чи навіть DeepSeek той самий. Вони як інструмент виконують транзакційні далі запити. Одним з таких потужних принципів роботи ось цих от Deep Research агентів є те, що всі промпти інтерпретуються не як текстова інформація, а як код. Ось тут на зображенні ми бачимо зліва, як працює наш класичний LLM моделька, тобто всі запити і відповіді ми отримуємо в вигляді JSON, це текстова інформація. Бачите, скільки треба кроків для того, щоб отримати ту саму відповідь. А ось тут ми використовуємо, власне, оцей от принцип дії як код. Тобто спочатку агент генерує код на основі нашого промпту, і далі цей код виконує, і в результаті ми отримаємо ту саму відповідь. Але, по-перше, це є швидше, і, по-друге, ми бачимо, що воно є якісніше. Коли я говорю якісніше, я маю на увазі, що використовуючи код агентів, це наші грубі оці лінії, і використовуючи класичну LLM, ми отримаємо набагато кращі результати. Ось подивіться, це O1. Бачите, якщо навіть O1 використовує всі свої там reasoning властивості, все рівно Code Agent, оця от обгорта агентивна, вона дозволяє модельці набагато краще себе показувати. Це, наприклад, так само дуже добре видно прям з GPT-4o. Бачите, майже в два рази, навіть в три рази моделька закриває різні тести набагато краще, використовуючи код агентів, ніж сама по собі моделька, якби вона запускалася. Для того, щоб запустити такого AI-агента локально, ми йдемо на репозиторій Hugging Face і відкриваємо гілку Small Agents. Далі, по великому рахунку, тут є вся нам необхідна інформація. Тобто, з основних таких властивостей цього Small Agents це те, що він може працювати з будь-якими відомими нам на сьогоднішній день LLM, чи це від OpenAI, чи це Anthropic, чи це навіть якісь open-source LLM. Так само вартує згадати, що агент підтримує не лише текстову інформацію, а так само і зображення, відео, чи навіть аудіо як вхідний потік для аналізу. Ось так буде виглядати користувацький інтерфейс цього агента. По великому рахунку, все буде відбуватися в командній стрічці. Ми будемо писати команду, ми будемо бачити, як проходить аналіз, ось кілька кроків, ну і ми будемо бачити вже кінцевий результат. Ну і знову ж таки, для того, щоб запустити Цього агента, нам потрібно виконати насправді кілька базових команд. Це ось ця от команда, і далі нам потрібно вставити ось ці от кілька стрічок коду для того, щоб ми могли запустити цього агента локально. Але насправді від цієї одної команди і кількох стрічок коду довелось зробити ще кілька кроків, і мені тут допоміг ChatGPT. Я ось створив ось такий чат в ChatGPT, я додав можливість пошуку в інтернеті, і ось тут я зробив інтеграцію з VS Code, де, власне, в мене буде запускатися код і де в нас буде запускатися агент. Тобто, по великому рахунку, я його попросив: покажи мені, як створити віртуальне середовище і заінсталювати на машину Smol Agent. Далі я хочу запустити це віртуальне середовище в моєму VS Code, і далі я хочу створити Python додаток згідно тих стрічок коду, який мені надав Hugging Face на репозиторії. І я вам скажу, ChatGPT справився з тим на ура. Тобто він мені детально видав всі команди. Ось тут прям перелік команд, перелік кроків, як заінсталювати Smol агента, ось як створити віртуальне середовище, як далі запустити наш застосунок, як зайти в VS Code і це все наконфігурувати. Тому я не буду детальніше зупинятись власне, на цій процесі інсталяції та конфігурації. Будь-хто з вас з легкістю зможе з допомогою ChatGPT це все відтворити. Я зразу перейду до нашого коду. Ось так виглядає насправді дуже просто наш код. Бачите, 18 стрічок коду, які викликають необхідний агент функціонал, під капотом якого в даному випадку я додав модельку GPT-4o. Знову ж таки, ми можемо додати модельку Anthropic, ми можемо додати модельку Llama, будь-яку модельку, яка є публічно доступна через API. І ось тут в мене є два важливі моменти. Тобто, це мій браузер, в даному випадку цей агент використовує DuckDuckGo Search Browser, це є публічний браузер, який дозволяє браузити інформацію в інтернеті. Знову ж таки, я думаю, OpenAI з їхнім Deep Research чи Deep Research для Gemini написали власну версію браузера, оскільки це дійсно може трішки покращити продуктивність такого роду агентів. Ну і другий параметр – це є, власне, наша моделька, яка буде використовуватись. І ще один опційний параметр – це те, скільки я хочу часу, що моделька витрачала на аналіз. Тобто скільки вона максимально може використовувати кроків для такого аналізу. Ну і далі в мене є стрічка мій промпт, який я пишу, і де я, власне, задаю то запитання, на яке агент буде відповідати. Давайте зараз спробуємо виконати цей промпт. Тобто я викликаю Python, ось це мій Python код, і він, бачите, підключає модельку GPT-4o. Він виокремив моє основне запитання, пішов в інтернет, побраузив різні джерела і з тих джерелах виокремив, хто ж був другим президентом України. Ось так на простому запитанні спрацював наш агент. На сайті Hugging Face насправді є цілий каталог GAIA запитань, які використовуються для аналізу та оцінки роботи такого роду агентів. Відповідно, я ось зайшов на зараз цей каталог, тут дуже багато запитань, ось тут одне запитання виділив, давайте я його скопіюю і як промпт додам його до нашого агента. Зберегти. І давайте я зараз спробую запустити ще раз нашого агента.
Знову ж таки, агент показує ось це запитання. Далі, бачите, він спробував це запитання перетворити в код як математичну задачку. Ну і в кінцевому випадку на одному з кроків він виокремлює: ага, мені треба зараз піти в інтернет, пошукати цю інформацію. Він йде в інтернет, шукає інформацію, знову ж таки, далі знову робить математичні обрахунки. Ну і відповідь 17 тисяч, що є правильною відповіддю. Давайте зараз ще спробую якусь йому дати задачку. Ось цю, наприклад, задачку. Знову ж таки, тут питає про якусь відому людину, яка зробила якесь дослідження, і відповіддю має бути Клод Шейнон. Вставлю наше нове запитання як промпт, і давайте спробуємо його запустити. Знову ж таки, наш агент виокремив ключове запитання, пішов в інтернет, наступним кроком дав якусь інформацію, знову ж таки, далі пробує піти в інтернет. Є певні моменти, коли агент видає помилки. В даному випадку я перечерпав ліміти оцього веб-пошуку. Ну і, власне, тому такі гравці, як OpenAI чи Google, чи інші великі гравці, пишуть власні веб-браузери, які вміють класно скрепити інформацію з інтернету. Тут же ж в мене видалась помилка, ну і як результат відповідь є неправильною. Давайте зараз спробуємо ще ось таке запитання. Якщо б Україна мала рівень росту, такий як у 2021 році, скільки часу знадобилося, щоб подвоїти наш ВВП? Запускаю агента, він бере за основу це запитання, пробує його розбити на блоки, пішов в інтернет, знову ж таки, бачите, пише код, і ось каже: дивіться, нам потрібно було би 20 років, щоб досягнути і подвоїти наш ВВП з таким ростом, який ми мали в 2021 році. Ось так працює концепція Deep Research. І мені здається, вже ближчим часом ми будемо бачити ще більше таких агентів, які реалізовують цю концепцію. Таких агентів, як оператор, Deep Research, яким будуть використовувати за основу потужні великі мовні моделі і виконувати наші задачі, які будуть, знову ж таки, економити нам час або надавати якусь економічну вигоду. На завершення бажаю всім вдалих ресерчів, діліться своїми враженнями в коментарях, а так само підтримуйте наш канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. Всім па-па, з вами був Ігор, і до наступних зустрічей!